Так або ні.
Актори мало заробляють.
Не всі.
Актори дуже багато заробляють.
Мало.
<laughs> Актори багато п'ють.
Не знаю.
<laughs> Ще жодної відповіді так або ні.
Ні, ні. Ні.
Це з трьох.
Ну, які актори? Ні. Хай буде ні.
Актори часто заводять стосунки із партнерами по сцені.
Ні.
Угу.
Я маю про себе відповідати. Ви кажете актори.
Інтуїтивно, інтуїтивно.
Або як про
От
Ні,
себе, або якщо про
як ти
ні.
себе ти не знаєш, або загально. Да.
стереотипно.
Добре, часто ні.
Угу. Не так часто. Актори краще вміють брехати в житті.
Ні.
Угу. Всі актори хочуть отримувати багато уваги.
Ні.
Актори легко запам'ятовують багато тексту.
Не всі.
Ну, акторство – це дуже легка професія.
Ні.
Актори в реальному житті не такі, як всі інші люди.
Та ні.
Акторську професію обирають заради слави.
Е, можливо. Ні. Не знаю.